Вітаю! Знову стало актуальним питання, як заживити роутер під час вимкнення світла. Деякі провайдери інтернету продовжують надавати свої послуги, незважаючи на відсутність електропостачання. В першу чергу це стосується тих провайдерів, які роздають інтернет по оптоволокну, тобто по оптоволоконному кабелю. Часто, крім роутера, потрібно заживити також абонентський термінал. Різні роутери можуть працювати від різної напруги. Це може бути 5, 9, 12 вольт і так далі. Наприклад, ось цей роутер працює від напруги 12 вольт. Від аналогічної напруги працює мій абонентський термінал. Де знайти інформацію про напругу, від якої працює роутер? Беремо блок живлення і читаємо. Бачимо, вихідна напруга 12 вольт, сила струму 1 А, потужність 12 Вт. Тобто для нас потрібне джерело живлення, яке забезпечить напругу 12 вольт і силу струму 1 А. Також інформація дублюється на самому роутері. Бачимо вхід 12 вольт 1 А. Якщо у вас є мультиметр, рекомендую виміряти напругу, а також полярність свого блока живлення. Бачимо, що напруга в межах 12 вольт. Плюс у нас посередині, мінус зовні. Найпростіший спосіб – це купити ось такий перетворювач, який дозволяє підняти напругу від 5 вольт до 12. Працює від звичайного павербанка. Максимальна сила струму, яку може забезпечити цей перетворювач, дорівнює 0,8 1 А. Тобто він може потягнути не кожен роутер. Це потрібно перевіряти. Беру павербанк, під'єдную перетворювач в порт USB-A і замірюю за допомогою мультиметра напругу. Бачимо, що напруга в районі 12 вольт. Плюс також знаходиться по центрі, мінус ззовні. Можна пробувати під'єднувати. Ось у нас живлення, під'єднуємо. Видно, що індикатор на роутері засвітився, значить, все працює. Якщо ваш павербанк може працювати в режимі швидкої зарядки, то можна використати замість ось такого перетворювача USB-тригер. Ось такий USB-тригер видає напругу 12 вольт за замовчуванням. Ось такий дозволяє задавати напругу за допомогою кнопки.
Це може бути напруга 5, 9, 12, 15 чи 20 вольт. Бачимо, що вихідна напруга з павербанка 5,1 вольта. Йде споживання струму 0,8 ампера. Перетворювач трішки нагрівся, зараз замірюю температуру. В районі 38 градусів. Зараз зніму кришку. Бачимо температуру понад 55 градусів. Перетворювач досить слабенький. Ось ці перетворювачі розраховані на значно більший струм. Але 12 вольт вони видадуть лише від павербанка, який підтримує функцію швидкої зарядки. Я зараз продемонструю. Маємо майже 12 вольт. І бачимо, що павербанк працює в режимі 12 вольт. Аналогічно 12 вольт. Кнопкою можемо вибрати іншу напругу. 15 вольт не підтримується, 20 вольт не підтримується. Можна 5 вольт, 9 вольт або 12 вольт. Аналогічно можна бачити на павербанку. Ще раз продемонструю. Зверніть увагу також на павербанк 5 вольт, 9 вольт і 12 вольт. Але до таких тригерів потрібно під'єднувати ось такі конектори 5,5 на 2,1. А у випадку такого тригера проводи до конекторів потрібно підпаювати. Для прикладу також подам живлення на роутер за допомогою ось цього USB тригера. Можна переконатися, що вибрано 12 вольт, тому що мій роутер 12 вольтовий. Подав живлення. Бачимо на павербанку також 12 вольт. Споживання струму 0,2 А. Видно, що роутер працює. Можна помітити, що при використанні USB тригера споживання струму набагато менше. Звичайно, для більшості людей найпростіше заживити роутер від павербанка буде за допомогою ось такого підвищуючого перетворювача. На сьогодні у мене все. До зустрічі!